Компанія Hisense вже не перший раз допомагає нам з такими питаннями. І ось такий чудовий сорокатрьохдюймовий телевізор чотири кей, який називається Hisense сорок три А шість бі джі. Вже зараз будемо відвозити нашим діточкам, які дуже його чекають. Ну, напевно, вони його не чекають, тому що вони навіть не знають, що ми зараз поїдемо до них і встановимо цей прекрасний телевізор, і вони зможуть дивитися мультики, розважатися і проводити час весело. Дякую компанії Hisense за такий чудовий телевізор. Це класний подарунок для прекрасних діточок, які, на жаль, залишились без уваги своїх батьків. Історія почалася з того, що до нас подзвонила Ірина, вона працює в дитячому будинку і попросила з допомогою відремонтувати невеличкий телевізор для того, щоб діточки, які зараз перебувають в дитячому будинку, змогли подивитися якісь мультики, мультфільми та якось себе розважити. Ну а ми чим можемо, тим і допомагаємо, друзі. Якщо є можливість, ми завжди раді. І не перший раз компанія Hisense допомагає нам з цим питанням. Трошки закупили для діточок смаколиків, враховуючи їхні потреби. Там є діточки, на жаль, з цукровим діабетом, тому для них взяли без цукру солодощі, а для інших діточок взяли смачненькі зефірки. Ну і сочок також. Телевізор доставили, все добре. Так вийшло, що я встановлював, коли вже діточки лягали спати, тому, скоріш за все, відео з діточками не буде, та й, в принципі, і не хочеться їх дуже турбувати. Тому я вдячний всім, хто в цій ситуації допоміг, особливо компанії Hisense, яка буквально за декілька хвилин вирішила це питання в допомозі наданні телевізора для діточок. І я повторюсь, вона це робить не вперше. Тобто вже ми один телевізор від Hisense вішали в інший дитячий будинок. Дякую вам за допомогу, дякую всім, хто обирає офіційні телевізори, довіряють нашому магазину. І не забувайте піклуватися про дітей, про тих, хто потребує цієї допомоги. Дякую вам, дорогенькі. До нових зустрічей.